І виповнився той день, коли мені знову 23. І отакі от за такими стравами ми святкуємо. А то шовковиця.
Може.
Так класно. А той торт зараз будемо різати. А потім ще й той торт будемо різати. Ти вже ріжеш, так? Угу.
Торт получився.
Головне, щоб смачний був.
Та смачний, смачний.
Всім привіт! Дякую всім, хто поздоровлював з днем народження, всім, хто привітав, дякую за подарунки, за оцю класну футболку дякую. От. За тортики. За інші подарунки, які на картку були перераховані. Теж дякую. Може ми зараз подивимося, якщо щось буде цікаве, то може і сходимо на якийсь фільм. Подивимося, якщо там якраз використаємо трохи подарункових грошей, скажімо так. От. А так подивимося, трохи погуляємо, а там прийдемо, може ще й кота підемо, тому що він зараз вдома. От, може ще й кота візьмемо на прогулянку. Глянули ми все-таки той фільм. Астрал називається, я прикалувався, казав на нього анал. От, ну такий разок глянути можна. Там, як завжди, лякають чимось, що різкий звук і щось різко біжить, щось кидається до людини. Ну таке. Ну, разок глянути можна. Коротше, але то чисто через день народження ми вирішили собі тако піти в кіно. А так, в принципі, можна той фільм і так по інтернету глянути, якщо це. Ну, от, можна. Не скажу, що прямо аж таке щось. Ну, але класно, та великий екран, зручно. Кінотеатр, оцей, що ми були, як він називається? Прорекламуємо трохи.
Фільмакс.
Як?
Фільмакс.
Фільмакс воно називається. Значить, з тих, що я тут був, то саме прикольний що? Тому що коли тривога, вони фільм не переривають, не виганяють нікого. От, кондиціонери не заморозили мене там, мені було плюс-мінус комфортно сидіти.
І транслюють, навіть якщо менше 4.
Так, і якщо, а хоча, може, вони знали, що ці прийдуть. Ну, коротше, ми були двоє і все одно включили фільм, потім ще двоє, ще одна пара прийшла. От. Так. Єдине, що в них нема тої системи плавного вмикання світла. Я дивлюсь, кіно вже закінчилось, почались титри. І чувіха заходить, я думаю, ну ладно, вона, дивлюсь, пішла там, де вимикала, включити. Я думав, що вимикається різко, думав, що вона включить, а воно там спрацьовує, що плавно. Воно бум, різко так.
По очах.
З темного різко включили вам світло, типу, бо всіх.
Як кроти вилізли з нори, да?
Я вже давно такого не бачив у всіх кінотеатрах і у Львові, і тут, що ми були інших, там плавно.
Картинка помаленьку так вмикається. Або, ну, в принципі, деколи ми і не досиджували, щоб поки воно включиться, ми зразу собі виходили. Ну, помаленьку, плавно. А так все сподобалось, в принципі. Все сподобалось. Непоганий. Можна, якщо сюди йти. Тому що в інших, я кажу, якщо тривога або щось, то треба, ну, вони виключають там, деколи повертають гроші, ну тут повертають гроші, а? Чи як?
Ні, на наступний сеанс треба йти.
А, ну у Львові таке було, а тут я не знаю, тут вроді повертають. Ні? Теж на нас тут. Ну, коротше, якщо тут не додивився, ти можеш прийти потім додивитися. А в цьому, от ще раз скажи його назву.
Фільмакс.
Фільмакс. Ну, тут нормально, тут нічого не переривається, додивляєшся спокійно. Добренько. Все, ми собі вирішили пішком прийти додому, бо сюди ми спішили, їхали.
Потому что
Все, тут недалеко прогуляємося собі. То що, ми зараз візьмемо кота чи ні? Чи просто щось глянемо?
Не знаю.
Не знаю, кажи.
Не знаю, щось не хочеться.
Ми собі А?
Не хочеться.
Не хочеться гуляти? Ну тоді так, прийдемо ще на лавці трошки. Сидимо, мені щось не хочеться заходити. От в тіньку буде класно. Добре, всім па-па. До наступних відео. Гарного дня. От, якомога швидшої перемоги нам всім.